Як я обіцяв, буду знімати відосики на рахунок столярної тематики, автомобільної тематики в неділю, сімейної тематики кожен день. Ну що, познайомлю вас зі своєю столярною майстернею, де буду показувати, як я виготовляю двері, сходи, меблі, ну або щось подібне. Зараз на оренді ось таке приміщення двісті квадратів. Недавно тільки переїхав, буквально ще все не налаштував, ну але вже кожен станочок працює, почав різати дошку. Зараз в роботі ясенові двері. Покажу декілька заготовочок, чим е, працюю. Ось саме необхідне є. Фуганочок, сороківочка, рейсмус, теж сорок. Форматник покажу. Форматник. Дуже гарний форматник, виручає. Можна різати поздовж, поперек. Звичайно, є довбальний. На ньому мало що роблю, тільки задовбую під замочки, двері і все. Для якихось делікатних робіт є ще, звичайно, ось така стрічкова пила невеличка, була велика, але її відпродав, вона мені взагалі не потрібна. Маленька, хай буде, можливо, якісь накладні штапики. Ну і ось така дискова. Дискова шліфовочка, саморобна, підходить цілком. Отже, робота в столярній майстерні кожен день. Працюю зараз, роблю дев'ять ясенових дверей, плюс одна коробка з карнізами. Саме необхідне. Принцип роботи. Кожен день будете бачити, що я роблю. Ну, наприклад, я на коробки клею ось такі щиточки і їх буду обклеювати з двох сторін ламелями. Чому так роблю? Якщо клеїти, наприклад, з одної сторони ламель, швидше за все дев'яносто відсотків, що її скрутить. Тобто ламель потрібно клеїти на ось таку ширину з двох сторін обов'язково. Це вже побачив практично. Е, ламелі я не купляю, ламелі роблю сам. Ну, наприклад, ось це на фризи. Ламельки, ріжу заготовочку, пізніше покажу, як оце відбувається принцип фуговки, е- склейки, щоб ви розуміли. Ось оце стоячок на, якраз на фриз. Бачите, я не роблю, щоб заготовка була з одної доски, тому що впевнений, що такі заготовки набагато частіше крутять. А от якщо склеїти отаким навіть шахматним порядком, обклеїти з двох сторін ламелями, буде набагато надійніше. Тобто це вже переконано, я вже Працюю не один рік столяром. І, знаєте, завжди практикуєш, думаєш, можливо так, можливо так, пробуєш. Щось виходить з першого разу, ну а дещо виходить і з десятого разу. Так що не обов'язково, знаєте, що у вас вийде все зразу. Добре, коли у вас є навики, коли ви попрацювали з кимось багато років, навчилися і тоді вже починаєте самі на себе. Я вже працюю сам на себе близько десяти років. Почав просто з нічого, здається, з ручного інструменту. Ну і зараз найнеобхідніші, здається, інструменти є, завдяки яким можна працювати. Ось так, ось така майстерня, така робота. На наступний раз покажу більше.